Жіночі штани Esmara. Штанці з екошкіри, без карманчиків, завужені донизу, розмір 36. Джегінси ззаді з карманчиками, розмір S. Штанці з карманчиками, завужені донизу, ззаді вставочка, зверху з резиночки, розмір XS. Джинсові джегінси, завужені донизу, ззаді з карманчиками, розмір 34. Штанці з карманчиками, знизу манжетик, ззаді вставочка з резиночки, розмір S. Джинси завужені донизу з карманами, розмір 38. Джегінси ззаді з карманчиками, розмір L. Джегінси завужені донизу, ззаді з карманчиками, розмір 2XL. Білі штанці з карманчиками, розмір 40. Та комбінезон завужений донизу, по боках на поясі вставки з резинки, ззаді присутні карманчики та спереду присутній карманчик одненький посередині. Розмір 38.